Бійці тридцять четвертого батальйону «Батьківщина» п'ятдесят сьомої механізованої бригади Збройних сил України отримали інноваційну техніку для нейтралізації ворожих безпілотників, а також мобільний комплекс для виявлення живих об'єктів. Новітнє високотехнологічне обладнання, яке розробили українські інженери-конструктори, привезли на передову представники партії «Батьківщина». Крім того, військовим передали прилади для корекції вогню та пристрої нічного бачення, допомогу від волонтерів, а також засоби для обігріву в холодну пору року.
Ми привезли ті речі, які для них надзвичайно необхідні. По-перше, засоби боротьби з безпілотними апаратами. З іншого боку, ми привезли технічні речі, які допомагають обігріти наших воїнів. Це і пічки-буржуйки, які використовуються в бліндажах і в наметах. А також ми ввели всі ті технічні засоби, які допомагають для артилерійської корекції вогню і все інше, щоб наші артилеристи били без промаху.
Це наші герої, це ті люди, які дійсно своєю щоденною тяжкою чоловічою роботою захищають територіальну цілісність і незалежність України. І зараз вони забезпечують той дуже необхідний мир на Донбасі, якого ми так всі прагнемо.
Мобільний комплекс для фіксування живих об'єктів, який військові зможуть використовувати для захисту своїх позицій та блокпостів, вже пройшов успішну перевірку в польових умовах.
Мы испытывали в полевых условиях его. Он себя, <laughs> приближенный к боевым, он достаточно хорошо себя зарекомендовал. То есть сбоев нет.
Будут реальные тесты в боевых условиях. Я думаю, что после этого мы будем еще раз обращаться для того, чтобы эти новинки поступали все-таки на вооружение. И вообще, по-хорошему бы, это было бы здорово, чтобы эти инновации были действительно во всех войсках.
Незважаючи на мінські домовленості і так зване перемир'я, їхні позиції регулярно обстрілюють бойовики. Також активніше, аніж раніше, діють диверсійно-розвідувальні групи супротивника. Тому, за словами бійців, привезена новітня техніка для батальйону як ніколи є актуальною. Проблемним все ж залишається питання із військовим транспортом, якого, на жаль, все ще не вистачає на фронті.
Проблема с тяжелой и легкой техникой, то есть брони тяжелой нет вообще, и легкая техника, как вы видите, то, на чем приехали сами. Бронированных, которые, на которых реально можно передвигаться кразы, не, не давалось и не предвидится.
На прощання делегація з Києва напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці та від імені лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко передала військовим ікони, освячені у Володимирському соборі в Києві, з побажаннями Божого захисту усім воїнам.
Кожну ікону спеціально освятили для, для воїнів. Це матінка Божа спеціально освячена, вони різні. Кожна з них освячена, кожна освячена саме, саме для воїнів.
Это семистрельная, это вообще хорошая очень для воинов. Это на фарт.
Як відомо, тридцять четвертий батальйон «Батьківщина» був сформований торік на базі руху опору як батальйон тероборони Кіровоградської області. Нині входить до складу п'ятдесят сьомої механізованої бригади Збройних сил України. З часу його створення партія «Батьківщина» активно ним опікується, доставляючи бійцям не лише військове обладнання й техніку, але й гуманітарну допомогу та одяг. Христина Бев, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.